Але ми тільки що заплатили 20 тисяч за
Спека у її природному та політичному значенні панувала в сесійній залі Ужгородської міськради під час третього пленарного засідання. Передусім оголосили про вихід з фракції Єдиного центру депутатів Рожка, Травіної, Тарахонич, Гасинець та Козак. З «Батьківщини» вийшов Михайло Станкович. Відтак перейшли до порядку денного. Зокрема, 32 з 49 депутатів проголосували за приватизацію земельної ділянки біля кінотеатру «Ужгород». Майже 14 соток землі продадуть трохи більше, ніж за 248 тисяч гривень.
Ну, сьогодні сьогодення ринкова ціна, абсолютно. Ну, я знаю, що ще 5 років назад біля облвиконкому ціна землі була десь до 100 гривень. Ну, сьогодні ви бачите, що спросу на землю практично нема, крім якихось ділянок. Ну, там викуплена вже 10 років назад будівля і, ну, нагружати теж під будівлю.
Між розглядом робочих питань порядку денного опозиційні депутати нарікали на помічене голосування чужими картками. Однак зауваження залишилися без реакції. Не підтримали також і жодного прохання опозиції відправити на доопрацювання чи відхилити окремі рішення про приватизацію міських земель.
Стоматполіклініка по Минайській 23А, яку відібрали фактично у стоматологів, і там пропонують майже 11 соток віддати. Це Грушевського 35А, біля самого садочка, скільки вже підряд, скільки сесій наша фракція, я особисто піднімаємо це питання, 10,5 соток, якщо я не помиляюсь. І врешті кінотеатр «Ужгород», який в запущеному стані, це майже 14 соток, які пропонують віддати під приватизацію по 179 гривень з копійками.
Крім іншого, затвердили програму висвітлення діяльності міськради у ЗМІ, загальний обсяг фінансування якої – 405 тисяч гривень. А на завершення сесії не забули депутати і про себе. Запланували встановити у сесійній залі декілька кондиціонерів, аби через спеку не забувалося про відповідальність.